Привіт-привіт! Вітаю всіх вас на моєму каналі Рукоділля і не тільки. З вами я, Світлана. Сьогодні у нас відео буде не про вишивку. І я вас телепортую з України в Чехію. Сьогодні, мабуть, вперше, так, вперше, я до вас обличчям в кадрі. Багато чого хочу вам розповісти, перші свої враження, я за кордоном вперше. І в мене, ви розумієте, в мене в голові, в думках, в мене якийсь такий каламбур, сумбур, мені багато чого хочеться розповісти. Якщо я, ну, ненароком десь щось забуду, то я вам розповім ще в слідучий раз. Тож, хочу поговорити. Перші мої враження за кордоном. Я бачила літаки в небі. І це якось, ну, хочу вам сказати, тут вони літають багато. І кожного дня, от ми вчора приїхали, і я їх вчора бачила, і сьогодні вже кілька разів. Я здивована, правда. Я забула, я забула, як вони виглядають в небі. Але якось вони мене будоражать. Мабуть, підсвідомо я не готова їх ще бачити, мабуть. Ну, я так думаю, не знаю. Але приємні відчуття такі, знаєте, відчувати, осознавати, як буде правильно, усвідомлювати те, що люди, які живуть не в Україні, вони себе почувають людьми.
Усвідомлювати.
Ну, кажу так, як є, так, як я відчуваю, як я це розумію. Ми знаходимося зараз у містечку. Да, я забула сказати, я не одна приїхала. Я приїхала зі своєю донею. Мене доня підтримує і саму не залишає. І дякую їй за це. Якби не вона, мабуть, я не наважилася б на такий крок. Але про все по черзі і, мабуть, я всього ще вам сьогодні і не розповім.
Тож, ми тут з донею і знаходимося ми зараз у містечку, зараз згадаю. А, а я забула. <laughs> Я забула, як містечко називається. Я вам напишу. Я правда забула. Я так тренувалася його говорити, щоб не забути, я забула. Мене дивно, дивно я себе почуваюся. Ну, я соромлюся трошки. Ми живемо ось буквально ось тут такий маленький парк, а живемо ми ось у цьому будиночку. І тут ми будемо ще завтра, і в понеділок ми їдемо вже в інше місто. Чого ми сюди приїхали? Ну, про це я розкажу, мабуть, трохи пізніше, щоб я могла, щоб я могла вам, ну, конкретно все розповісти, тому що я наразі ще всіх нюансів не знаю. І тому, ну, не буду лишнього говорити. Коли буде в мене інформація, коли я вже щось дійсно побачу, зрозумію, тоді вже і розповім. Місто мені дуже сподобалося, дуже гарне, тихе, і шматочки відео ми вже назнімали, тож я вам у цьому відео покажу. Ем, навіть в магазині ми вже були, скуплялися трішки, а навіть двічі. Ходили вчора вперше і сьогодні вдруге, це вже в інший магазин ми ходили. Дуже цікаво. Ну, для мене це все цікаво. І, мабуть, якщо я трошки, ну, освоюся, не так соромитимуся, то я думаю, що я вам більше зніматиму і більше показуватиму. Дуже цікава річ, ну, про це я вже знаю, що це є за кордоном, але, ну, побачити на власні очі, це ж зовсім інша справа. Е, є будки книгарні, чи якось, не знаю, як вони правильно називаються.
Книгобудка, мабуть.
Книгобудки, ось Катя мені підказує. І, і там є книги. Люди приносять книги, які вони прочитали, і вони їм не потрібні. І можуть взяти якусь іншу, яка їм сподобалася. І так само люди міняються книгами. Хтось приніс, взяв якусь книжку, хтось просто взяв книжку і коли прочитав, може повернути. І це, ви знаєте, дуже цікава річ.
Що ще? Ой, всього так не згадаєш, я ж кажу, воно якось нова країна. І я думала, коли я приїду за кордон, у мене буде маса, е, як би це правильно сказати, я наскільки спокійно все це сприйняла, можливо, через те, що я ще не усвідомлюю, де я. Ну, можливо, і так. Ну, але маємо, що маємо, я за кордоном. Моя мрія, до речі, збулася. Я собі закордонний паспорт зробила років п'ять-шість назад, і все мені хотілося його використати, да? Скоріше кудись поїхати, але хотіла я їхати на відпочинок таки. Але життя коректує, вносить свої корективи, і я приїхала за кордон трішки по іншій причині. І нарешті в мене є штамп. Перший штамп у паспорті. І це, ви знаєте, мене тішить. Правда тішить? Так, я взяла з собою планшет і буду вишивати. Вишивку я теж взяла. І покажу вам трішки розпаковку. Не трішки, а розпаковку набора, який я сьогодні розпочну. І, як зазвичай, я ж не можу не показати вишивку. І так як у нас сьогодні субота і цілий день у нас вільний, то я вирішила розпочати фрузелок. І хочу зараз тут у парку зробити розпаковку, заглянути всередину, що там є. І я його сьогодні розпочну. Поїхали! Мій улюблений фрузелок. Так, я зразу забираю. Так, фрузелок номер чотири одиниці. Е, називається зимовий. Серія коників. Ну, в набір, як зазвичай, містить паперову та електронну схему, інструкцію, дерев'яну основу з п'яти деталей, муліна ді ем сі п'ятнадцять кольорів, діамант ді ем сі, мононитка, органайзер, фетр і дві голки. Так, я трішечки збоку сама загляну в схему. Дуже гарні схеми у фрузелка. Вони двохсторонні. Одна схема йде символьно-кольорова. Я вам отак от трішечки-трішечки, отак от шматочок покажу. Все добре видно, комфортно вишивати. І друга Частинка схеми. Це вже йде бек. Так я вам показую, щоб не дуже світити. Тож, ідемо далі. Нитки. Ну, нитки. М-м, ви дивіться, які соковиті кольори. Класнючі. Я обожнюю зелений колір. І тут ось такі від зеленого до салатового. Нитка діамант ді ем сі ось так виглядає. Це, мабуть, ця тоншенька, вона є товща, яка йде двадцять, здається, метрів у бабінці, і тридцять метрів, це та, що тонша. До речі, в мене діамант є і срібна, і золота нитка, і товста, і тоненька, але я ще жодного разу нею не користувалася. Купити купила, а нагоди не було, тож спробую. Нарізка ниток покажу. Ну, мабуть, буде метрова, я так думаю. Саме то. Ну, і тут розмотаю. Ось. Ниточок завжди вистачає. Коник. Заготівка. Ось така вона не маленька, в принципі, і невелика. Ну, як для мене це невелика. Ну, на долоньку. Отак от.
Ні.
Що значить ні? Ось ця сторона, яка буде вишиватися. Катя, не підказуй неправильно. Фетр. А де голочки? Зазвичай голочки знаходяться у фетрі. Так, детальки. Так, починаємо губити. Гравійовані, як називається, по-російськи знаю слово, по-українськи. Полоз'я, як, як сказати так швиденько українською мовою? Качалки, на яких буде качатися коник. Трішечки мононитки і дві, так, дві голочки. І, звичайно ж, листівка. Яка красива! За такою листівкою дівчата вишивають цю дівчинку. Ну, точніше, можливо, і не за листівкою, але щось подібне я бачила, дівчата вишивали. Яка красива листівка.
Ой, дуже красиво. Тож, я розпочну зараз вишивати. Зараз закачаю собі е, на планшет схему і розпочну вишивку. А з вами я тимчасово прощаюся. Надіюсь, що на тиждень. До нових зустрічей. Пока-пока.